Друзі, всім добра, миру. Саме затратне у перепілиному ділі — це корма. Перепілки їдять дуже багато, і кожен господар хоче здешевити цей процес. Первим етапом здешевіння це був перехід на корма свого виробництва. Це зерносуміші, рецепт, як їх зробити, на каналі є. І другим етапом це є именно добавка. Та, що додається вітамінно-мінеральний комплекс, який додається у корма, він дуже головний. Без нього яєчок не несуть перепілки. Для несучок именно ну, нужен обов'язково премікс. Премікс для несучок ми використовуємо супераміно. Отакий він є. Супераміно. Він дуже добрий, несуться гарно. Можете подивитися, он, це за 2 дні нанесли курочки наші яєчок. Він дуже гарний. Але він не із дешевих, він дорогий. Другим етапом у нас пішло здешевіння именно самого премікса. Узяли ми отакий премікс для бройлерів. Взяли бройлерів і для бройлерів узяли премікс, щоб робити ростовий комбікорм. Зробили все добре, там рецепт трошки іначий, то я хай другим відео зніму, який там був рецепт. І то все покажу. І вирішили спробувати для перепілок именно цей Хендрікс. У кого ми його купляли, то я ссылочку оставлю під відео. І можете через нас рішати ці питання. Ми допоможемо вам з цим. Номера телефонів, все це ми зробимо. Все буде гарно. Для бройлерів він взагалі класний, ростуть отлично, вагу набирають, все по таблиці. Все, ми ним дуже довольні. Все, зразу прийняли рішення пробувати на перепілках. Для несучок він же ж не катить ніяк. А от для откорму він взагалі бомбезний. Ми так довольні цим результатом. Молодіж уже після 3 неділь ми вже починаємо оце його давати. Свій комбікорм із цим Хендриксом. Зразу на глазах вони ростуть. Оцим же гітам по місяцю, даже ще нема, да, десь около місяця, вони вже виглядають доволі взрослими. І ріжемо ми десь у 50 днів. Оце тут у нас вже йде на откорм. В оцих клітках йдуть на откорм.
Оцим ось 40 днів красунчикам, то вони вже прекрасно себе почувають. Є екземпляри вже по 450 грам. А тут вже екземпляри і по пів кіла проскакують. Ну, ті, що проскакували, ми ось недавно на копчення перед Паскою вирізали. А ці ще тут аво тусуються, ждуть своєї черги. Ну, його візьмеш у руку, то маєш вещь. Маєш вещь. То от цей Хендрік самий премікс ми рекомендуємо. Дуже добрий, нам сподобався. Ми в подальшому будемо використовувати тільки його. Ще хочу зробити експеримент, щоб його іменно зробити корм для несучок. І взяти, наприклад, якусь одну сім'ю і починати їм давати. І я подивлюся, яка буде в них яйценоскость. Якщо не буде впадати, то само собою будемо вже використовувати його. Бо ціна на такий мішок десь виходить на 1000 гривнів дешевше, аніж супераміно. Ну от різниця 1000 на мішку, це, я вам скажу, дуже гарно. Вони ж його зжирають дуже швидко. Апетит у них отличний. Отаке корито з'їдають за день. Сідай, за сутки. Повне корито насипаємо, з'їдають за сутки. Апетит гарний. Так, яєчка інкубаційні Техасів є в наявності, кому потрібно, замовляємо. Також є фенікси і англійська чорна. Англійську чорну майже не видно у клітках. О, отакі красені. На них черга на 2 недільки десь вперед. Ось які в них яєчка. Вони несуть яєчка. Тут головне при виготовленні корму не переборщіть із жирністю. Якщо буде дуже насищений корм, вони почнуть зажирювати і буде поганий оплод. Поганий оплод у яєць дуже багато зависить від жирності курок. То курка не должна бути жирна. Так само і петух. Як є така поговорка. Хороший петух жирним не буває. То це треба учитувати цей момент.
Ну все, це отбраковка. Такі по 11 грам яєчка, де карявенькі, де що не понравилося, пішли на отбраковку. Тут я ось трошки вже пособирав. Ось яєчка. Яєчка свіженькі, у нас вони не залежуються. А то отбраковка була по перепілкам. Пооткидав такі, де худенькі, де, ну, коротше, не кондиція. Так що рекомендуємо цей. Для бройлерів він взагалі класний. Здешевління іде, якщо свій корм робить із зерносуміші для бройлерів і додати такі добавки. Здешевіння десь 45% іде на кормі, чим, наприклад, купляти такий ось у пакетах. Ми його теж купляємо, без нього не обходиться, тому що маленьких ми піднімаємо іменно таки. До 3 неділь даємо старт. Старт для бройлера по-любому прийдеться давати. Скільки не пробували зробити самим корм, погано дуже вони ростуть, невозможно зробити. Якийсь там, видно, є секрет, ніхто його не признається. Ну, то такое. Вони поки маленькі, їдять не дуже багато. То це все терпімо, все можна порішати. Так що, а вже як виростуть, звісно, їдять вони здорово.